Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас з вами новий урок української мови. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Сьогодні ми з вами починаємо говорити про односкладні речення. Детальніше поговоримо про означено-особові речення та неозначено-особові речення. Наша мета сьогодні, по-перше, пригадати, що таке односкладні речення, далі ознайомитися з різновидами односкладних речень. Це означено-особові речення та неозначено-особові речення. Зрозуміти різницю між ними і закріпити вивчене на основі тренувальних вправ. Отже, ми сьогодні працюємо з табличками. Я наполегливо вам рекомендую таблички накреслювати у своєму зошиті, адже це надзвичайно корисно і надзвичайно важливо для розуміння теми. Отже, за наявністю головних членів, а ми пам'ятаємо, що головними членами речення у нас є підмет і присудок. Речення поділяються на двоскладні, ті, що містять і підмет, і присудок, тому й називаються двоскладні. Дивіться, земними плодами під зорями зоріє людини подвиг. Підкреслюємо підмет. Подвиг, подвиг, що робить, зоріє. Тут є і підмет, і присудок. Таке речення називається двоскладне. І односкладне. Увага! Наявний тільки один головний член. Тобто або підмет, або присудок. Дивимось, наприклад. Вірю в пам'ять і серце людське. Підмета немає, є тільки присудок. Вірю. Але цей присудок має певні характеристики. Ми можемо визначити особу і число, наприклад, однину, множину. І в залежності від цих характеристик визначати вид односкладного речення. Але підмета, наприклад, в даному випадку немає в цьому реченні. Вірю в пам'ять і серце людське. Але є такі односкладні речення, де у нас тільки підмет, а присудка немає. Детальніше в наступному слайді. Дивіться, односкладні речення. У нас перше речення, у яких головний член співвідноситься з підметом. Це називається у нас група підмета. В групі підмета лише один вид – це називні речення. Дуже простенькі, це речення, в яких є тільки підмет. Наприклад, ніч, крапочка. Дивіться, речення складається з одного слова, і це слово є підметом. Оце якраз називається називне речення. Тут дуже просто.
А от речення, в яких головним членом є тільки присудок, має аж 4 різновиди. Дивіться, означено-особові, неозначено-особові, узагальнено-особові і безособові. Сьогодні ми попрацюємо тільки з означено-особовими і неозначено-особовими. Зверніть увагу на правопис. Означено-особові, неозначено-особові і узагальнено-особові пишеться через дефіс. І поїхали. Отже, означено-особові речення. Головний член речення виражає дію, що виконується чи буде виконуватись певною визначеною особою чи особами. Дивіться, для добрих друзів відчиняю дім і маю серця щиру нагороду. Я, наприклад, відчиняю. Тобто я можу визначити особу, яка може виконати цю дію. І я маю. Дивіться, відчиняю і маю. Речення накресліть собі, будь ласка, і підкресліть присудки. Відчиняю і маю. Дивіться, тут ми визначаємо відчиняю. Перша особа однини. Якщо у нас перша особа однини чи множини, це 100% означено особове речення. Маю, знову ж таки, перша особа однини. Далі, собори душ своїх бережіть, друзі. Слова Олеся Гончара. Друзі, у нас звертання виділяємо комами. Бережіть присудок, робіть. Що робіть? Бережіть, ви бережіть. Друга особа множина. Запам'ятовуємо і собі обов'язково записуємо, можна навіть іншою ручкою. Перша, друга особа однини чи множини дійсного або наказового способу, коли можете поставити уявний підмет, так, подумки я, ти, ми, ви, це якраз і є означено особові речення. Запам'ятали, відклали в пам'яті. Перша, друга особа однини чи множини плюс наказовий спосіб – це означено особові речення. І неозначено особові речення. Головний член речення виражає дію, що стосується невизначеного кола осіб, тобто незрозуміло, хто дію виконує. Хоч пучечок тої калини мені на груди покладуть. Вони покладуть, але невідомо хто. Дивимось. Третя особа множини теперішнього, майбутнього або ж у формі минулого часу множини.
Це ознака неозначеного особового речення. Коли ви можете поставити займенник вони. Тобто нібито подумки відновити підмет і буде вони. Вони. Ще раз закріпили. Перша, друга особа однини множини – це означено особові речення. Третя особа множини – вони – це неозначено особові речення. І трошки закріпимо. Я пропоную вам вправу на закріплення. Вам треба переписати речення, визначити, які з них означено особові, а які неозначено особові. Дуже рекомендую працювати наступним чином. Переписуємо перше речення. Наприклад, йдемо удвох під вечір по стежині. Знаходимо присудок. Йдемо. Визначаємо особу і число. Йдемо. Ми йдемо. Тобто друга особа множина. Означено особове речення. Або, наприклад, той монастир недавно збудували. Невідомо, хто збудував. Невизначене коло осіб. Крім того, збудували третя особа множини. Третя особа множини, вони 100% неозначене особове речення. І так, будь ласка, з кожним з цих семи речень. Попрацюйте, будь ласка, поставивши урок на паузу, і разом перевіримо. Дивимось так? Йдемо удвох під вечір по стежині. Ми йдемо, так? Я, ми. Перша особа множини. Удвох під вечір. Означено особове речення. Далі. Пишу тобі рядки привіту крильми найперших журавлів. Пишу. Я пишу. Перша особа однини. Перша особа однини 100% означено особове речення. Завжди залишаюся, я залишаюся, перша особа однини, отут, в низовині незвірених ще квітів. Перша особа однини означено особове речення. Той монастир недавно збудували, збудували третя особа множини, неозначено особове речення. П'ятьох старшин козацьких розіп'яли. Знову розіп'яли, неозначено коло осіб. Третя особа множини, неозначено особове речення. Чи хоч пучечок тої калини мені на груди покладуть. З цим реченням ми вже з вами мали справу, це третя особа множини, неозначено особове речення. Нам наказують, вони наказують, так, третя особа множини, зайняти висоту, неозначено особове речення. Будь ласка, все визначайте і завжди підкреслюйте групу. Тобто в даному випадку треба завжди підкреслювати присудок. Підмета поки що тут немає.
І ще одну роботу я вам пропоную – це робота з текстом. Вам треба буде списати текст, який має назву «Милосердна троянда», списати текст, розкриваючи дужечки, у неозначено особових реченнях, підкресліть граматичні основи. Попрацюйте, будь ласка, самостійно, будь ласка, всі орфограмки олівчиком підкреслюємо, от, наприклад, вже бачите, так, її пелюстки. Обов'язково треба розкрити дужечки, орфограмку підкреслити. В неозначено особових реченнях підкресліть граматичні основи, тобто знайдіть присудки. Попрацюєте і підсумуємо. Отже, односкладні речення, навіщо вони взагалі потрібні? Вони урізноманітнюють і збагачують мовлення. Вони передають думки і почуття, які неможливо передати двоскладними реченнями. Тобто, коли треба зробити акцент на присудку або на підмету. З головним членом речення присудком художній та розмовний стиль уникають повторів, тобто так званої тавтології, створюють лаконічність, динамізм розповіді, використовують для зосередження уваги на дії і її наслідках, а не, наприклад, на виконавці тих чи інших подій. І ваше домашнє завдання. По-перше, всі таблиці, які ми опрацювали на уроці, треба обов'язково знати і розуміти. Крім того, за підручником почитайте, опрацюйте параграфи 16 і 17. І виконайте письмово, по-перше, роботу з текстом, ми з вами домовлялися, і, крім того, вправу 161. Сьогодні я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі!